І так, друзі, переробляю Булата. Приїхав до мене Булат, уже зібраний, не знаю, чесно кажучи, не скажу. Це Булат. Розібрав його, тобто передня полурама і, звісно, задня полурама або трансмісія. Таке от. Буду продовжувати і переробляти. <clears throat> Буду робити схему з плаваючою коробкою. Ну, а далі покажу кінцевий результат. Звісно, все знімати не буду. Логіка зрозуміла. Продовжую переробляти Булата на <clears throat> мототрактор уже, як кажуть, з плаваючою КПП. Тому зараз закотив сюди задню частину, тобто трансмісію, і тепер буду робити виносну кулісу.
Ролики є у мене на каналі про те, як я роблю кулісу. Так що починаємо робити. Зараз головне зібрати заднього возика, як кажуть, встановити проміжний шків. Тормозний барабан і тормоз тут уже зроблений на <clears throat> цій переробці. Тобто залишилось його все це підв'язати під передню частину. Тобто починаю цей процес переробки, і максимально хотілося б з мінімальними, так сказати, затратами переробити <clears throat> схему перевернутого мотоблока догори дригом, як кажуть, де перевернуте КРП, так називають його перевертишем. Ну і далі будемо працювати по уже схемі, яку неоднократно я її використовував неодноразово, тобто по схемі <clears throat> мототрактора з плаваючою КПП. Поїхали! І так я починаю, як завжди, з зняття оцієї кришки. Далі тепер будемо робити кулісу виносну. Відео по ній є. Хоч мені там в коментарях пишуть, що цю тему можна викласти буквально за 3 хвилини по виготовленню цієї куліси. Нічого такого важкого тут немає. Ну, як кажуть, у мене так не виходить, щоб за 3 хвилини. Тобто зняв я, відрізав оцю цяцьку, вона буде валятися все рівно. І поставив на місце рамку. Потім перепровірив, чи працює коробка в своєму діапазоні. І, звісно, зараз спереді встановлю такий кутник 50 на 50 товщиною 4 мм. Я взагалі встановлюю, буває 5, який є. І тут фіксую, потім упори руху догори донизу самої ручки перемикання скоростей, і потім вже винос куліси на праву сторону. Будемо працювати. А ті підписники і глядачі, які думають, що це все так взагалі просто, хай би виклали за 3 хвилини по цій темі всі нюанси, які стосуються виготовлення цієї виносної куліси. Будемо працювати далі.
І так, друзі, зафіксував я, приварив кутник, зробив виріз, доступ до заливної горловини і оглядове вікно, щоб було доступно подивитись, що там в коробці. І приварив упори хода рычага донизу і догори. Тобто після того зараз обріжу ось цей хвіст. І це стане, ця рамка, вона піде, стане збоку. І так, друзі, упори зроблені. Одрізав я рамку і маємо фіксацію хода <clears throat> самої ручки перемикання передач, так як вона була на мотоблоці. Далі беру кутник, роблю три отвори діаметром 13 мм, довжина кутника 325 мм, кутник 50 на 50 мм і товщина тут 4 мм. І встановлюємо його, як кажуть, додатково сюди збоку для підсилення кріплення самої опори для виносу куліси. Після встановлення кутника 50 на 50 на своє місце не забуваємо кріпити на всі три болти, щоб потім всі отвори совпадали. І після того беру, я використовую профільну трубу 40 на 40, товщина стінки 3-4 мм. Бажано, чим товще, тим краще. І вирізаю ось такий кусок з однієї сторони. 10 мм відступаю і отак. Після того, отак, під таким кутом вона буде приварена до самого кутника і до рамки куліси. Далі зробимо розмітку під встановлення самої рамки в подальшому і, звісно, зроблю отвір для кріплення ручки шарніра перемикання скоростей.
Так, друзі, далі вже я встановив поперечину саму і закріпив рамку, зробив ручку перемикання скорості і, звісно, встановив тягу, яка йде від <clears throat> ручки перемикання скоростей до штока перемикання скоростей. Тобто шарніри, як я вже казав, шарніри можна робити по-різному. Саме головне, щоб цей шарнір працював в горизонтальній площині, а цей, кажуть, вертикальний, повертався догори й донизу, а цей вліво-вправо. І таким чином <clears throat> працює КПП. І головне, щоб не було великих люфтів, і сам шток, і ручка трималися жорстко і не бултихалися. І все, як кажуть, працює. Там мені в коментарях писали на каналі люди, декого не виходить. Десь, можливо, раніше я там давав параметри встановлення цього шарніра, що стоїть біля КПП на відстані від самого цього отвору під шплінт до центра шарніра 100, 102, наскільки я пам'ятаю, міліметри. І цього шарніра від цієї плоскості до центра шарніра 120 мм. На цій КПП я змінив параметри, тобто це не має значення такого важливого. Головне — це синхронізувати рух самого штока і ручки перемикання скорості. Коли ручка знаходиться в положенні перемикання скорості, шток має знаходитися напроти своєї, відповідно, вилочки там всередині КПП. Тобто тут все можна проконтролювати, відкривши цю заливну пробку, і наблюдати, спостерігати, як воно там все стає. І, звісно, коли змінюються параметри, тут це все потрібно його синхронізувати. Тобто тут я, скажімо, зробив 95 мм, ну 92 десь так, то коротше зробив на 10 мм, то, звісно, тут я також зробив коротше на 10 мм нижче, приварив цей шарнір. І, звісно, рамка також вкорочена на 10 мм, 10-11 мм, десь так, плюс-мінус пару міліметрів такої важливої ролі не зіграють. Тобто Все це, для чого це я зробив? Бо раніше я 10 мм, коли обрізав цю рамку від самої рамки руля мотоблока, і додавав сюди пластини ще по 10 мм, робив її вище. Тепер я зробив так, що звідсіля відрізаєш і, звісно, встановлюєш її прямо на це місце. Ну і, звісно, коли це так робиться, коли ви робите так само, встановлюєте кутник 50 на 50 і, звісно, встановлюєте під таким кутом оцю поперечину. Далі скажу, що продовжую я перероблювати цей Булат. Це був мототрактор Булат на базі кіт-набора Булат, чи він був Булат. Тобто вже встановив я шків проміжний. І так як узгодили з господарем, буду встановлювати 4 ремені, тобто 2 коротких і 2 довгих. Так як двигун тут бензиновий, має 15 кінських сил, тобто вирішили поставити 4 <clears throat> ременя. Так що це теж якби не принципово, тут достатньо і одного. Ремені підсилені, як я вже говорив, це фірма польська Stomil Sanek, мають вони таке маркування і встановлені вони таким же чином, як у мене там на каналі, на відео є, як я встановлюю. Так, колеса тут на ньому були R16, то шини F122, диски Ніва, так і довгі полуосі. І, звісно, достатньо місця для встановлення проміжного шківа на 4 ручья. Далі буду встановлювати опорні підшипники і потім уже підв'язувати передню частину мототрактора Булат до плаваючої КПП. Вже виставив раму Булата з передньою балкою, з колесами, так, щоб підв'язати її до задньої частини <clears throat> КПП, так сказати, і з'єднати це все докупи. Для цього виготовив отакі ось дві короткі полурами, ну такі собі два плеча. Зараз закріплю їх на опорні підшипники на самій КПП і підв'яжу до рами самого булата. Переробляю таким чином, щоб було якмога менше затрати, як кажуть, з рами. Зараз встановив все вже по рівню, встановив соосність і тепер, ну, відрізав оці кріплення, які були приварені тут, і до них кріпилась перевернута коробка. Я їх відрізав, так як вони будуть заважати потім працювати. І поки що більш нічого я не переробляв. Працюємо далі. В лонжеронах, які я зробив додатково, кут 45 градусів, довжина плеча, яке стає на опорний підшипник, 270, інша довжина 350. І зробив такі вирізи 20 міліметрів для того, аби вирівняти задню частину рами з передньою булатовською. Ось я один вже встановив. Такий це має вигляд. Тобто це <clears throat> розміри лонжерони для переробки булата на 16 колесах ззаді і 12 колесах 6 на 12 спереді. Ну, звісно, краще це все проміряти по своєму, тому так як вони були і на докатках спереді, ззаді 6 на 12 колеса, тобто встановити трактор, передню частину і задню частину зібрану на рівній поверхні, і це все потім зрівняти, вирівняти і з'єднати. Підв'язав я <clears throat> раму булата, закріпив на опорні підшипники, переробив щеплення під тросик, так як я в своїх раніше відео показував, як я роблю щеплення. Трос від Таврії.
На цьому булаті залишилось педаль і все рідне. Тут упор для троса. З іншої сторони упор для троса під кріплення цього рычага розблокиратора. Ну і, звісно, такий <clears throat> кронштейн, закріплений на рычагу самого вижимного підшипника. Так от це, як кажуть, склалось. Да, перестановив я ще циліндр тормозний. Довелося опустити його донизу на 80 мм і подовжити сам шток на 20 мм. Це був такий кусочок прутка на рідному штокі. Ну, <clears throat> звісно, педаль тормоза і всі ці підножки я залишив так, як було зроблено. Продовжую переробляти булата, точніше скажуть, модернізувати. Зробив уже, встановив таку підрульову передню рамку, закріпив розподільник двохсекційний на рамці і закріпив гідробак. Так як тракторець буде з гідроприводом, з гідравлікою, ну, потихеньку робота йде <clears throat> до свого завершення. Якби встановив двигун, щоб приміряти, ніде нічого нічому не заважало. Рамку робив. Далі буду закріпляти гідроциліндр Вже підготував кронштейни. Це кронштейни зробив з кронштейнів, які стояли тут на булаті, і до них кріпилась коробка перевернута. Ну і, звісно, треба зробити кронштейн до коробки, де буде кріпитися гідроциліндр. Буду працювати. Розставив все на свої місця. Вже всі елементи закріпив, встановив сидіння, встановив <clears throat> блок керування стартером, закріпив крилья, захист приводного ременя. Ну, взагалі залишилося розібрати, повністю обварити все, пофарбувати і зібрати. Тобто ось я вже його розібрав, так як все було розставлено на свої місця, і де я не мав можливості обварити, все це діло приварити, воно було на прихватках. Тобто зараз я це все діло зняв, передню частину рами. Тобто, що тут було додано? І так, щоб оце ось подіум під сидіння, оці два плеча для упора на упорні підшипники. Ну, звісно, кріплення під гідроциліндр і захист ремня. Ну, там всі кронштейни, кріплення, де буде що кріпитися, все вже я розмістив. І бистренько це все треба проварити, обварити всі ці міста, де я не мав доступу з-під низу, так як робилось це не на стапелі, не на шаблоні, а робилося все це, монтувалося по місцю. І все треба обварити, потім, як кажуть, пофарбувати. І зібрати вже досконало, повне зібрання. Так? І задня частина залишилась окремо.
І також потрібно все зняти, доварити де що потрібно, підсилити, пофарбувати і будемо збирати. Після зборки вже повний огляд всього того, що вийшло з Булата в моєму виконанні.